Hello, my dears! Welcome back to my channel. А для тих, хто мене не знає, мене звати Оксана, і на цьому каналі я вчу вас англійської мови. Це наш граматичний курс англійської мови для рівня А2. Сьогодні у нас з вами вже шостий урок, якщо я не помиляюсь. Всі попередні уроки ви зможете знайти у списку відтворення на цьому каналі. І також не забувайте, що під кожним відео в описі є посилання на вправи для закріплення пройденого матеріалу. Тому після перегляду відео заходимо першим ділом вниз і проходимо по посиланню та закріплюємо пройдений матеріал. А вже потім переходимо до наступного відео. Сьогодні ми з вами говоримо про countable and uncountable nouns and quantifiers. Звучить страшно, але насправді це не так страшно. І в англійській, і в українській мові є злічувальні і незлічувальні іменники, тобто предмети, які можна полічити, і предмети, які полічити не можна. Конкретніше, ну, з тими предметами, які можна полічити, я думаю, нічого важкого. У нас є скільки подушок? Дві. Тобто, якщо ви можете подивитись на предмет, просто скинути на нього оком і відразу зрозуміти, скільки його, ну або якщо їх дуже багато, ви зможете отак пальчиком поводити і порахувати, то це називається countable noun, злічувальні іменники. Знову ж таки, побачили, скільки подушок, відразу в голові дві, значить, це countable noun. Скільки жінок сидить перед вами? Одна. Знову ж таки, змогли мене порахувати, значить, я countable noun. Значить, слово жінка, злічувальний іменник, і ми можемо сказати there is one woman. Скільки склянок? Одна. А скільки води у склянці? Бачите, в чому прикол? Ви можете порахувати воду, але ви не можете сказати, тут дві води, тут три води. Ви можете сказати, тут 10 грамів води чи 20 грамів, мілілітрів води. Тобто, якщо для того, щоб порахувати предмет, вам потрібно ділити його на якісь кубки, групки, тоді це незлічувальний іменник. Тобто воду ви не міряєте водою, да? Ви можете міряти воду склянками, ви можете міряти воду ложками, ви можете міряти воду жменьками. Але ви будете міряти жменьки, да? Три жменьки води, а не три води. Гроші. Знову ж таки, дай мені три гроші. Ми можемо так сказати? Не можемо. Щоб полічити гроші, ми ділимо їх на валюти. Да? 3 гривні, 3 долари, 3 євро. І ми рахуємо гривні, долари, євро, а не гроші. Гроші – не злічувальний іменник. Ми можемо сказати 3 гривні, 2 копійки. Да, ми гривні і копійки ми лічимо, але гроші – це незлічувальний іменник. Я сподіваюся, ми це з вами уяснили. Знову повторю, якщо ви не можете сказати «дай мені три чогось», то це незлічувальний іменник. Дай мені три подушки.
Злічувальний. Дай мені три телефони. Злічувальний. Дай мені три гроші. Незлічувальний. Дай мені три води. Незлічувальний. Але знову ж таки, життя не завжди піддається правилам, так? І якщо ви в конкретному якомусь місці, наприклад, ви в кав'ярні, і ви можете сказати: "Дайте мені дві кави", бо бариста вас автоматично зрозуміє, що ви маєте на увазі дві чашки кави. Але це не робить іменник кава злічувальний. <laughs> Розумієте? Іменник кава все одно не злічувальний. Просто в кав'ярні або дайте мені два цукри, вам знову зрозуміють, що вам два стіки цукри треба. Але це тільки тому, що просто в житті ми навчились один одного розуміти. Це все одно не робить іменник цукор чи іменник кава злічувальними. Добре? Знову ж таки, ви можете в кав'ярні в Америці сказати "Give me two coffees, please", і вас зрозуміють, що вам треба two cups of coffee. Вас зрозуміють, якщо це буде в конкретному, я ж кажу, випадку, в конкретній кав'ярні, де бариста зрозуміє, що вам треба дві кави. Але знову ж таки, це все одно не робить іменник кава злічувальний. Фу, сподіваюсь, з цим розібралися. Це була частина про countable and uncountable noun. Тепер переходимо quantifiers. Quantifiers – це слова, які вказують на кількість предметів. На кількість предметів нам вказують не тільки числівники, а і такі слова, як багато, мало, чуть-чуть і так далі. Як сказати багато? Декілька варіантів. Є слово many, є слово much, є слово a lot of. Вони всі відрізняються. Many ми використовуємо для злічувальних. Much ми використовуємо для незлічувальних іменників. Більше much буде використовуватися в питаннях. How much sugar do you need? А що ж тоді? В стверджувальних, а в стверджувальних a lot of. A lot of – це використовується і для countable, і для uncountable, і для злічувальних, і для незлічувальних, зазвичай в стверджувальних реченнях. There are a lot of cars in the street. І так далі. Підсумуємо. Для того, щоб сказати багато, існує три слова: many, much, a lot of. Далі слово мало. Слово мало в англійській мові має ще більше варіантів. Ви можете сказати little, few, a little, a few. Few і a few ми використовуємо для злічувальних іменників. A little ми використовуємо для незлічувальних. I have little money. У мене мало грошей. Різниця між few і a few. Дивіться, як я пояснювала своїм студентам. Few – коротке слово. A few трошки більше, правильно, займає місце. Отже, a few більше, ніж few.
Якщо я кажу "I have few apples", це значить мало яблук, недостатньо. А якщо я кажу "I have a few apples", трошки є яблук. Може вистачить. Наприклад, ви мені дзвоните і кажете: "Оксана, привіт, я їду додому, мені треба спекти яблучний пиріг. В тебе є вдома яблука?" Я дивлюсь в холодильник, в мене там півтора яблука на пиріг не вистачить. Тому я кажу: "I have few apples, sorry, you need to buy some. I have few apples, не вистачить, докупи". А якщо я заглядаю в холодильник і бачу там 4 яблучка, я така: "Цього вистачить на пиріг", тому я кажу: "Yeah, I have a few, it's okay, you can come". Та, у мене трошки є, вистачить. Приходь. Few – мало, недостатньо. A few – мало, але вистачить. З little, a little та ж сама ситуація. Little – мало, недостатньо. A little – мало, але вистачить. Оксана, ви мені дзвоните, кажете: "Оксана, пішли в кафе". Я дивлюсь свій гаманець, а в мене там грошей, ну, взагалі не вистачить на чашку кави. Я кажу: "I have little money, I can't, sorry". У мене недостатньо грошей. Дуже, в мене є гроші, але їх мало, недостатньо. I have little money. Якщо я дивлюсь в гаманець і бачу, що на чашечку кави мені вистачить, я кажу: "I have a little money. It's okay, let's go". У мене трошки є гроші, на каву вистачить, пішли. Отак от. Ще раз, для того, щоб сказати мало, в англійській мові існує чотири відповідники. Few, a few, little, a little. Few, a few для countable можемо порахувати, little, a little для того, що не можемо порахувати. Few – мало, недостатньо, a few – мало, але достатньо. Little – мало, недостатньо, a little – мало, але достатньо. Наступне з нами quantifier – це some and any. Some and any. Розбираємо, дивіться. Some означає якась кількість, якась невизначена кількість. Дай мені яблук. Якусь невизначену кількість яблук. Give me some apples. Дай мені скількись то яблук. Give me some apples. Some можна використовувати із countable, із uncountable, із злічувальними і незлічувальними. І ми використовуємо для того, щоб сказати от якась кількість, от невизначена кількість. І використовуємо ми some тільки в стверджувальних реченнях. Тобто I see some cats. Скільки то котів бачу, точно не можу порахувати, скільки то там є. I see some cats in the street. В такому плані. А якщо запитання і заперечення, то замість some ми використовуємо any. Така ж сама логіка, також означає скількись то, але використовуємо в запитаннях і запереченнях. Наприклад, do you have any money? В тебе є хоча б якісь гроші? Скількись то грошей? Відповідно, в запереченнях any буде вже грати роль типу ні скільки.
I don't have any money. В мене немає ні скільки грошей, ніяких грошей. Да? Do you have any cats? В тебе є якась невизначена кількість кішок? I don't have any cats. Ні, в мене немає ніяких кішок. Тобто any в запереченнях вже буде мати такий відтінок, типу ніяких, нуль. От ми, в принципі, завершимо цей урок. Знову ж таки, посилання під відео. Тренуйтесь. Побачимось в наступному уроці.